Хочете знати, чи готове місто до зими? А дзузьки вам. Сьогодні відбулось чергове засідання Координаційної ради з питань підготовки об'єктів міського господарства до роботи в осінньо-зимовий період. Інформація, яка становить суспільний інтерес. Але донести її до громади не дозволили, хоча і не проголосували, що засідання закрите. Те, що нашій появі не раді, було зрозумілим одразу, як тільки Михайло Посітко зайшов до сесійної зали і побачив нашу відеокамеру. Одразу пошепки почали радитись, як діяти. Радились хвилин 10 і таки придумали – говоритимуть про стратегічні об'єкти.
Шановні представники преси, просимо покинути зал, тому що будуть називати стратегічні адреси. По завершенню цієї групи буде проведено брифінг, ми вас повідомимо і запросимо.
Але ви маєте проголосувати, що засідання закрите. От і все. І ми йдемо.
Яке засідання закрите? Це робоча група.
Можливо, брифінг таки проведуть, але навряд там буде повна інформація, яка невигідна владі. До слова, депутатів міської ради тема підготовки до зими особливо не зацікавила. Між тим, громада має право знати реальний стан. Предметно відповіді на всі питання точно отримаємо вже з першим снігом, аби не запізно.